І багато сюрпризів. Так, ось така пакуваннячко. Зараз глянемо. О, тут у нас краса красот і щось є всередині. Зараз хвилиночку подивимося на цю красу. Бачите, яка краса до нас завітала. Ну, будемо пришвидшуватися. До речі, додавала освітлення, чого я одразу його не додавала, що така була б напів. Ой, дівчата, боже, що це? Це шикарний кольє, емаль, позолота. Ну, таке у мене вперше. Ви знаєте, погляньте, яка краса. Насправді, ми більш подробно роздивимося ці прикраси е, вже на столі. Так, і ще одна малесенька така запаковочка. От розпакування, я не хотіла робити, ну, в кадрі, але ну, так, сьогодні мені це захотілося. Думаю, можливо, це буде такою, знаєте, інтригою. Що ж там у нас насправді? Ой, дівчата, я навіть не очікувала, погляньте, яка краса. Це шатлен, але я ще хочу перевести цю назву на українську мову. І більш подробно ми його роздивимося трохи згодом у відео.